Так, слава Україні, всім доброго дня. Ось такий у нас красень. Вольво вісімсот тридцять. Ну, як на мою думку, то це, мабуть, самий такий найкращий з лінійки міні-комбайнів. Ну, трошки не помитий, ну, робота. Таке. От. Ми до нього вже зробили такий балкончик, так би мовити. От. Класно. Така потрібна штука. От. І коли відпочити напарнику, та й не бігти ж слідом за ним. У кабінета ще нема. Ну, не знаю, чи його й ставити, чи... Та скільки там того літа. <laughs> Вот. Ну, тут все так як, ага, ось на днях міняли оцей вал. Він дуже ремонтно пригодний, до речі, цей комбайник. Як кажуть, із гівна і палок, і працює на всі сто. От. Ну, таке по решетах. Чекаю замовлені решета і вже ось от ці всі штучки поміняємо і буде нормально. От. От такий ми ще зробили. Ага, ну це кожух такий захист на ремень. От. І такий зробили, ну, так би мовити, другий етаж. Отак воно все вийшло. До речі, дуже класно вийшло. От. Що ще треба? Ну, правда, не встиг пофарбувати, так і залишив. О, те, що ти зробиш? Отак, що не встиг зробити, то не встиг. І, бачите, вони не покошено в мене, і садок не в порядку. Ну, що ти зробиш? Все, нема часу. Це село. От. Так. Тут іще ми промудрили таку маленьку ступенечку. От. Щоб заглядувати в бункер, коли треба. Ну, а під нею. О, і, до речі, бак у нас зверху. От. Класно, між іншим, теж свої переваги є в цьому. Ну, а так все. Так все. Класика.
І повірте мені, кращого комбайника не треба, ніж цей. Все на ремнях, тільки три цепки на трактор, ой, на комбайн. То це, мені здається, найкращий комбайник, який як для одноосібника треба. От, це теж наш трудяга. О, кинули у прицеп. Ще не розгрузили. Забрали косілку. Ну таке. Це все робота. Ну що ж, на цьому все. Слава Україні! Бувайте здорові!